Невдача – це ще не кінець. Чотири шляхи подолання найбільших помилок. Дорогі мої, невдача – це наш вчитель, а не поразка. Це тимчасова об'їзна дорога, а не глухий кут. Апостолу Петру були добре знайомі невдачі. Він був чоловіком чудес, знаків, откровень і промахів. Невдачі апостола Петра, записані в Святому Письмі, показують нам, що люди, котрих Бог використовує різноманітними способами, залишаються людьми. Нам слід побачити, як Божа благодать допомагає йому подолати невдачі, а це укріпить нашу віру в те, що Бог зробить те ж саме і для кожного з нас. Які ж саме невдачі зустрічав апостол Петро на його земному шляху? В Святому Письмі ми знаходимо аж цілих дев'ять промахів. Він почав тонути, коли відвів свій погляд від Ісуса. «Підійди», – сказав Ісус, і вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса. Але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати й крикнув: «Господи, рятуй мене!» Матея чотирнадцять, двадцять дев'ять, тридцять. Він усно докорив Ісусу. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, нехай не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть, сатано, від мене. Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Матея шістнадцять, двадцять два, двадцять три. Він помилково порівняв Ісуса із простими смертними. По шістьох днях, днях Ісус взяв Петра, Якова та Івана, його брата, повів окремо на високу гору і преобразився перед ним. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, поставимо тут три намети. Один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що його я вподобав, його слухайте». Матея сімнадцять, один, п'ять.
Він спочатку відмовлявся, щоб Ісус мив йому ноги. Петро ж йому каже: ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, відказує йому Ісус, то не матимеш зі мною частки. Івана тринадцять вісім. Він спав під час молитви в Гетсиманському саду. Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра: отож і однієї години не спромоглися чувати зо мною. Чувайте і моліться, щоб не війти в спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне. Знову вдруге відійшов він і почав молитися. Отче мій, коли ця чаша не може мене минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля. І, повернувшися, знову зайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Матея двадцять шість, сорок, сорок три. Він намагався захистити Ісуса та відтяв вухо Малху. Тоді Симон Петро, який мав меч при собі, добув його і, вдаривши первосвященникового слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. Івана вісімнадцять десять. Він тричі відрікся від Ісуса, а стояв там Симон Петро і грівся. От і мовили до нього, чи і ти не з його учнів? І відрікся той і сказав ні. Каже тоді один з первосвященникових слуг, родич того, якому Петро відрубав вухо: чи ж не тебе я бачив у саду з ним? Тоді Петро відрікся ще раз, і зараз же запіяв півень. Івана вісімнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім. Він покинув служіння та повернувся до риболовлі. Тож каже до них Симон Петро: іду ловити рибу. А ті йому: підемо й ми з тобою. Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. Івана двадцять один, три. Він був лицеміром у спілкуванні з поганами. Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що заслужив на докір. Перше, ніж бо прийшли деякі від Якова, він їв з поганами, а як прийшли, то почав таїтися та відлучатися, боявшись обрізаних. Разом з ним лицемірили і інші юдеї, так що Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять право за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кефі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по поганському, а не по юдейському, то як ти можеш силувати поган, щоб жили по юдейському? Галатів два, одинадцять, чотирнадцять.
Чимало невдач було у апостола Петра, і нам є в чому повчитися. Досить легко критикувати те, як Петро потопав в бурхливому морі. Адже він навіть не встиг подумати, що він зробив те, що до нього ані після нього, крім Христа, ніхто не спромігся зробити – ходити по воді. Невдача – це не фініш, якщо ми будемо чинити наступне, орієнтуватися на вічність. Коли Петро категорично заприсягся, що не відречеться від Ісуса, учитель проголошує: «Життя твоє покладеш за мене», відрікає Ісус. Істинно, істинно кажу тобі, не запіє і півень, а ти уже тричі відречешся мене. Івана тринадцять, тридцять вісім. Згодом Ісус додає: нехай серце вам не тривожиться, багато осель в домі Отця мого, я приготую вам місце. Івана чотирнадцять, один, три. Це можна потрактувати. Петре, ти зазнаєш невдач, але ти піднімешся. Не зосереджуйся над своїми тимчасовими невдачами. Зосереджуйся на мені, вічній меті свого життя. Поразки – це прості події в житті. Те, що людину спіткали невдачі, не означає, що вона невдаха. Це означає, що вона людина. Поразки – це тільки тимчасові періоди життя. Якщо ми навчимося орієнтуватися на вічному, невдачі не переможуть нас і не обмежать. Нам тільки слід бути більш зосередженими на картині вічного Божого плану. І прийде такий час, коли людина оглянеться і посміється над своїми поразками, зрозумівши, що вони були вже й не такими великими. Розірвати зв'язки з минулим. Розп'яття Христа було міцно пов'язане з Пасхою. Після п'ятдесяти днів апостол Петро проповідував на П'ятидесятницю та спіймав три тисячі душ сітці Євангелія. Відразу після смерті Ісуса Петро, напевно, відчував себе некорисним. Коли півень проспівав, Господь, обернувшись, глянув на Петра, і Петро, вийшовши звідтіль, гірко заплакав. Луки двадцять два, шістдесят один. Чи можемо ми відчути його пригнічений стан? Він відчув себе засудженим і негідним навіть називатися учнем. Він вважав себе невдахою, тому вирішує повернутися до знайомого діла – риболовлі. І так він і зробив. Тож каже до них Симон Петро: іду ловити рибу, а ті йому: підемо і ми з тобою. Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого.
Потім він зустрівся з Ісусом. Їхня зустріч була схожа на першу зустріч. Розкаявшись, Петро був відновлений, приведений в порядок і став основним представником апостолів. Апостол Петро розірвав зв'язок з минулим, він вибрав життя із Богом, замість того, щоб бути в'язнем минулого свого. Ніколи не переставати вірити. Апостола Петра спіткала невдача, проте його віра не зазнала невдачі, бо Ісус приготував його. Я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджуй своїх братів. Незалежно від того, скільки раз ми розчарували Бога чи самих себе, ми ніколи не повинні переставати вірити. Ми не є невдахами, якщо не покинемо все. Соломон сказав, бо праведний сім раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Приповідок двадцять чотири шістнадцять. Якщо ми впали, чи на нас спіткала невдача, піднімаймося знову, станьмо ще рішучіші у вірі, ніж будь-коли. Історії відомі приклади людей, коли користали свої невдачі, щоби віднайти формулу успіху. І ці імена відомі і нам з вами. Уолт Дісней був звільнений редактором газети за брак ідей і збанкрутувавшись перед тим, як побудувати Діснейленд. Генрі Форд декілька разів розорявся, перш ніж стати успішним в автомобільній промисловості. Альберт Ейнштейн був виключений зі школи. Його вчителі казали, що він саморозумово відсталий, а який надзвичайний слід він залишив у математиці та науці. Томас Едісон виконав десять тисяч експериментів над конкретним проектом, перш ніж досягти успіху. Він сказав: «Я не зазнав поразки, я просто знайшов десять тисяч неробочих варіантів. Нам ніколи не потрібно втрачати віри, завжди продовжувати зростати». Пізніше апостол Петро напише: «Ростіть у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа». Бог бачить наш потенціал, а не тільки наше теперішнє. Коли Ісус вперше покликав Петра, Він був духовно незрілим. «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». Петро, напевно, зріс, але не за одну ніч. Ріст потребує часу. Неудача може стати нашим трампліном, а не тормозом. Апостол Петро допустився чималих невдач та промахів.
Проте ми бачимо, як Бог використав його проповідати цілим натовпом, зцілювати хворих, очолити ранню церкву та віддати своє життя як мученик. Не дивлячись на його невдачі, він став прикладом надзвичайного успіху. В нас також немає таких великих невдач, щоби Божа благодать не змогла їх перемогти. Ніколи не дозволяймо невдачам отримати перемогу. Невдача – це не фінал. Нещодавно у мене відбулася розмова з батьком, який виховував трьох дітей у люблячій християнській родині. Вони з дружиною сповнені віри батьки, і кожен з їхніх дітей колись відкрито сповідав Бога. Але тепер, навчаючись в університетах, ніхто з них не йде за Господом. Звичайно, є надія, але мій друг бореться із невпевненістю в собі. Що я зробив не так? Він також ставить під сумнів волю Бога. Як він міг це допустити? Серце моє розколотилось, сила мене полишила, і навіть очей моїх світло і того вже нема в мене. Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і, і родичі мої стоять оподаль. Псалом тридцять сім, одинадцять, дванадцять. Ми всі це переживали. Той, хто нам не байдужий, хтось, із ким ми часто ділилися Євангелієм, відмовляється підпорядковувати своє життя Христу. Ви сіяли насіння Божого Слова, але не бачите зростання. Як зрілий християнин може стверджуватися у вірі, коли дорога людина відмовляється стати на коліна перед Христом? Ось кілька рекомендацій про те, що потрібно і чого не варто робити. Не ухиляйтеся від доктрини пекла. Коли ви боретеся з постійним невір'ям сім'ї друзів, сатана запитує, чи справді Бог сказав, що є така штука, як пекло? Не допускайте такого мислення. Заманливо відмовитися від вчення про пекло, але вкрай важливо його прийняти. Бог використовував вчення про пекло, щоб врятувати мене. Коли я вперше почув Євангеліє від шкільної подруги, я не прийняв його. Вона натиснула ще сильніше і сказала, що якщо я не, не покаюся у своїх гріхах і не повірю в Ісуса Христа, я потраплю в пекло. Я не міг повірити, що вона може говорити таке, а тим більше вірити в це. На щастя, Святий Дух використовував її переконаність і сміливість, щоб відкрити мені очі. Через кілька місяців я довірився Христу.
Але я вірю в реальність пекла не через переконання цієї молодої дівчини. Я вірю тому, що мій Спаситель проповідував це. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть, а бійтеся радше того, хто може душу погубити і тіло в пеклі. Матея десять двадцять вісім. І коли око твоє до гріха тебе призведе, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі увійти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкиненим в огнене пекло. Матея вісімнадцять дев'ять. Тоді скаже тим, що ліворуч: ідіть від мене геть прокляті у вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам його. Матея двадцять п'ять сорок один. Постарайтеся не концентрувати увагу на етичному вченні Ісуса, відкидаючи Його вчення про вічне покарання. Христос не тільки Спаситель, Він ще й справедливий суддя. Не відмовляйтеся від хорошого і правильного богослов'я лише тому, що вам не подобаються наслідки. Ми є або людьми книги істини, або наших власних уподобань і нахилів. Третього варіанту не буває. Не переставайте сумувати і просити. Якщо Ісус плакав через фізичну і тимчасову смерть Лазаря, то як сильно ми повинні сумувати, коли ті, хто нам дорогий, кого ми любимо, не люблять Ісуса. Павло сумував, що багато хто з його братів і сестер відкинули Христа. Вони стверджували, що люблять закони пророків, але ненавиділи того, про кого пророкували. Це роздирало Павла зсередини. Смуток мені великий і безнастанний біль у моєму серці, бо я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені тілом. Римлян дев'ять два три. Наше богослов'я марне, якщо ми байдужі щодо невіри тих, кого ми любимо. Тож не переставайте переживати про тих, хто гине в своїй зневірі друзях і рідних. Моліться більше, моліться про своїх втрачених у вірі друзів і членів сім'ї поіменно. Попросіть вашого Небесного Отця зробити все можливе, щоб донести їм знання про Нього і привести їх до спасіння. Задумайтесь про вічність. Немає нічого, що більше протвережує, ніж реальність життя без Бога. Бути відірваним від Христа – це не мати надії. Правильне міркування про пекло пом'якшить серця тих, кому ще належить схилити коліна. Зробіть крок назад. Якщо ви впевнені, що чітко і зрозуміло ділилися Євангелієм зі своєю сім'єю і друзями, зробіть крок назад. Вони знають вашу позицію, вони знають, що ви знаєте їхню позицію. Прийшов час замовкнути і молитися. Чи означає це, що ви ніколи не будете заводити розмову про їхній духовний стан? Звичайно, ні. Може настати час, коли буде доречно сказати: Мамо, минув певний час відтоді, як ми говорили про Бога. Я знаю, що ти, у що ти віриш. Я просто хочу нагадати. Якщо ти хочеш більше про нього поговорити, я завжди готовий. Чи готова? Відмова когось із вашої родини не означає, що їх потрібно ігнорувати або викреслити з вашого життя. Навпаки, це означає, що маєте проводити з ними більше часу без постійного обговорення їхнього духовного стану. Як це виглядає на практиці? Чотири моменти. Перший. Моліться за них регулярно. Поки вони живі, є надія. Друге. Будьте природні, не приховуйте свою віру. Продовжуйте говорити про речі, які ви цінуєте і які для вас важливі. Безумовно, це означає говорити про ваші стосунки з Христом і помісною церквою. Третє, висловлюйте свою любов до них. Дайте їм знати, що вони вам не байдужі. Пам'ятайте дні народження та ювілеї. Зробіть так, щоб для них було очевидно, що вони важливі для вас не тільки тому, що одного разу вони можуть отримати порятунок, а просто тому, що ви їх любите. Четверте, дайте їм свободу. Наприклад, припиніть посилати їм духовні листи або навіть запрошувати до церкви. Подумайте двічі, перш ніж дарувати їм ще одну християнську книгу на Різдво. Якщо ви розповіли їм про Бога зрозуміло, доступно, можете зробити крок назад. Довіряйте Богові. Римлян три дев'ятнадцять. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить, тим, які під законом говорить, що усякі уста замкнулися і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом. Головна думка цього вірша дуже проста. Буде справедливо, якщо Бог навічно відкине і знищить грішників. Іншими словами, хто ми, щоби сперечатися з ним? Він справедливий Бог. Кожен має пам'ятати, покарання – це те, чого я заслуговую. Я повстав проти Бога, прагнув стати самому собі царем. Якби не Божа благодать, яка увірвалася в моє життя і змінила моє кам'яне серце на серце тілесне, я б зіткнувся з жахливою вічністю. Я дам вам нове серце і новий дух вкладу в ваше нутро. Я вийму кам'яне серце з вашого тіла і дам вам серце тілесне. Езекіїла тридцять шість, двадцять шість. Коли мова йде про гріх в моєму власному серці, про гріх в навколишньому світі і навіть про гріх найближчих мені людей, я завжди повинен приймати сторону Бога. Ті, хто грішний, а це всі ми, заслуговують на вічне покарання. Зробити цю заяву непросто, але це правда.
Все це ставить перед нами просте запитання: чи приймаєте ви сторону Бога проти гріха, навіть якщо цей злочин чинять ті, кого ми любимо? З милости Божої я хочу це зробити. Якщо я піду за ним щиро, я повинен довіряти не тільки тому, що він все контролює, а й що він благий. Коли я стикаюся з тим фактом, що дорогі мені люди ніколи не підкоряться Христу, я повинен вірити, як Мойсей, що мій Бог, скеля, звершені діла Його, бо всі Його дороги справедливість, бо вірність без жодної омани і справедливий і правий. Второзаконня тридцять чотири, два, чотири. Коли справа доходить до невірних членів сім'ї та друзів, чи довірятимете Господу? В кінцевому рахунку, єдиний спосіб умиротворитися перед обличчям близьких, які відкидають Христа, це захоплюватися благодаттю Бога, який приймає нас у Христі. Бог врятував нас, коли ми були мертві у гріхах наших, і Він без сумніву може врятувати наших близьких тією ж силою, яка воскресила Ісуса з мертвих. Для Нього буде не меншим дивом врятувати їх, ніж свого часу було врятувати нас. Якщо бажаєте надалі слухати мене, підпишіться на мій канал, поставте лайк, в коментарях поділіться своїми думками, а уділю вам благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу!